Нещодавно було, дзвонить до мене кума із страхом в очах і каже: Аліна, я буду завтра йти до лікаря, мене скрутило, спина, просто жах, я не можу ходити, каже, не можу розвер-, розвернутися, каже, не можу встати. Кажу, що таке, що трапилося? Кажу, розказуй, що було перед цим, за тиждень, кажу, за два, давай розказуй. Кажу, ну я мала здавати екзамен по во-, на водінню, щоб отримати права, я була впевнена сто відсотків, що я здам, тому що я класно їздила, мене ще з чоловіком уже їздила, ну тобто вона вже гарно вміє воло-, володіє авто. І вона не здала. Буквально там в кінці вона просто не включила поворот і завалила екзамен. І вона на тому моменті вона себе обезцінила як водія. Тобто самообезцінена центральна особистість як водія. І відразу, коли вже вона війшла в конфлікт, вона перездала екзамен через тиждень, тобто цілий тиждень вона ходила в конфлікті, накручувала себе, обдумувала, що вона не такий водій і так далі, сумнівалася в собі. Вона все ж таки другий раз дає сама екзамен, не платила вона кошти. І вже на вечір тоді вона до мене дзвонить, каже, я не можу розігнутися. Каже, наскільки в мене біль, буду завтра йти до лікарів, каже, буду щось робити, М Р Т і так далі. Кажу, не треба. Ми з нею проговорили, вона знову ж проговорила свої емоції, почуття, що вона себе обезцінила, тому жінки, ніколи не сумнівайтеся в собі. <laughs> Це дуже важливо. І відповідно вже на другий день вона вже краще себе почувала, вже не такі були болі, да, були відчуття, вона ще прийняла ванну собі потім на вечір і вже набагато краще себе почувала. Таким чином вона зекономила гроші на М Р Т, на лікарях і вже розуміла, що з нею відбулося, і відповідно більше із спиною зараз в неї проблем немає. І завдяки цим знанням, чесно, відверто кажу, я вже у вересні був у мене базовий курс, так, я відбила вже ці гроші. Я не купую вже антибіотики дитині, от він зараз ще досі у мене кашляє, але ми вже ларингіт пройшли без антибіотиків, без інгаляцій. Тобто це також був досвід для мене, тому що завжди раніше п'ять років стабільно двічі в рік ларингіт з антибіотиками, з інгаляціями у нас було. Да? Зараз от він вже якраз у нього П К Ф два йде, <laughs> до кашлю, як то кажуть, да? Повністю без будь-яких ліків. Ванночка з солью, да, комфортні умови, мама близько і все, дитина сама викашляла, да, було страшно, мені, кажу відверто, я до Андрія телефонувала, кажу, він так кашляє, я прям, ну я хочу, щоб він швидше одужав, каже, не пришвидшуй. Тобто доцільно дай час, щоб організм сам просто відновився і побачиш, що все буде добре. І так і трапилося. Тому дійсно йдіть на ц-, на ці знання, отримуйте їх, тому що ви кошти ці відіб'єте тільки на собі, на своїх друзях, на своїх знайомих, не будете вже ходити в аптеку і робити комусь бізнес.